У вас гострий цистит. Ви його лікуєте вже протягом двох років. Чому ви не звертались жодного разу до уролога? Ну, розумієте, я думала, що уролог – це суто чоловічий лікар, а гінеколог – це жіночий лікар, тому я й не ходила до уролога. І від таких фраз мені стає аж не по собі, адже реально багато людей думають, що гінеколог – це жіночий лікар, а уролог – це чоловічий лікар. Але це величезна помилка, адже і в чоловіків, і в жінок є нирки, і в чоловіків, і в жінок є сечовий міхур. Отже, уролог – це не лише чоловічий лікар, це чоловічий лікар і жіночий лікар. У жінок уролог лікує нирочки, сечовий міхур, уретру, тобто сечовивідну систему. А у чоловіків уролог лікує сечостатеву систему, нирки, сечовий міхур, простату, органи калитки, тобто яєчка, статевий орган чоловіка. Ось це є сфера урології. І якщо у вас виникають гострі запальні захворювання сечовидільної системи і ви є жінкою, звертайтесь до уролога. Якщо у вас виникають захворювання сечовидільної або сечостатевої системи і ви є чоловіком, звертайтесь до уролога. Статева система жінки – це є сфера гінекології, але сечовидільна система – це є суто сфера урології. Тому найкраще, якщо у вас виникають патології по урологічній сфері, профільно звертатись до лікаря-уролога. Будьте здорові, не хворійте, якщо вас цікавить консультація, запис через Дірект або за номером телефону.